Своїх есеях на історичні та політичні теми Шевельов постійно підкреслює: в Україні є три біди: Росія, Кочубеївщина і провінціалізм. Почнемо з неочевидного. Що таке Кочубеївщина? В цьому слові закарбувалося прізвище Василя Кочубея, головного судді війська Запорозького часів Мазепи і, так би мовити, лідера тодішньої опозиції. Жадаючи здобути владу, Кочубей писав доноси Петру І на Івана Мазепу і закінчив так, як і більшість промосковських зрадників України. Його стратили за наказом самого Петра І. Шевельов описує явище Кочубеївщини як зневагу до власної нації, готовність підкорятися сильному, принижуватись і принижувати своїх заради того, щоб отримати преференції в очах сильнішого ворога. Вічна готовність до зради — цього і справді немало було в українській історії.
Комплекс Кочубеївщини, і тільки він уможливив Москві здобувати чимраз більше позицій в Україні. Розріст цього комплексу змусив Мазепу до суворої конспірації, що не дала йому змоги військово підготуватися до бою під Полтавою. Бій під Полтавою виграв Росії не Петро І, а українські Кочубеї.